Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки всесоюзне радіо доносило й в Сибірську пущу. А в 1960-ті, 1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Це весь диктант. Тепер, будь ласка, візьміть ручки, записуємо назву. «Магія голосу». Перше речення з абзацу, звісно. Спочатку був брехунець. Спочатку був брехунець.
Перевіряємо. Спочатку був брехунець. Наступне речення слухаємо. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Прошу записати. З нього починався день. З нього починався день. Клац і пронизливе рокотання. І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре, а за ним примусово бадьоре. Говорить Київ. Давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Послухаємо, послухайте уважно і перевіряйте. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Наступне речення з абзацу. Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати. Діти люблять чутися в гурті.
Перевіряємо. Діти люблять чутися в гурті. Слухаємо наступне речення. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Прошу записати. Було приємно думати. Було приємно думати, що цієї миті по країні, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи. Мільйони дітей так само збираються до школи. А їхні тати-мами, на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Перевіряємо. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Слухаємо наступне речення. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Прошу записати. Людський голос – то взагалі матерія магічна. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Навіть не бачивши носія. Прошу перевірити все речення. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Слухаємо наступне речення. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу. Прошу записати. Оксано, Оксано, я чую твій голос. То вітер мені з України приніс. То вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, що це фольклор засланчий, гулагівський, гулагівський, не до коханої дівчини звернений, не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко. А до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносили в Сибірську пущу. Чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу.
Доносило і в Сибірську пущу. Прошу перевірити все речення. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський, не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу. Наступне речення з абзацу. А в 1960-ті, 1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Прошу записати. З абзацу. А в 1960-ті, 1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», було вболівання за київське «Динамо». Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Перевіряємо все речення. А в 1960-ті, 1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Наступне речення. Їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Прошу записати. Їх упізнавали з півслова.
Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, в їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, мов ковток свіжого повітря. Солідарність зі своїми, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів. Солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Перевіряємо все речення. <clears throat> Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Слухаємо наступне речення. Аж дивно. Яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Прошу записати. Аж дивно. Яке багатство сенсів, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос, здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Самою лиш інтонацією.
Перевіряємо речення. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією. Наступне речення з абзацу. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Прошу записати. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Притупив нам на те слух. Перевіряємо речення. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Наступне речення з абзацу. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. Прошу записати. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети. Україна звучить в ефірі планети власним голосом. Перевіряємо речення. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. Заключне речення диктанту. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Прошу записати. І нашого голосу більше нікому й ніколи, нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Не вимкнути й не заглушити. Перевіряємо заключне речення. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Що ж, перевіряємо весь диктант. Слухаємо і перевіряємо. Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами – на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський, не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу. А в 1960-1980-ті, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо», Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та, попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Кінець диктанту.
Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.